Полотно. На тихе подвір'я вдови Ганни ступив старий лірник. Біля нього дріботів проводатор, дрібне, може, десятирічне хлоп'я. Як добре, що тут затінок, сядьмо на лавці під грушею. І вже старий, обтерши ліру платком, почав грати й співати. Проводатор простягнувся на клаптику трави та й примкнув свої надміру розумні очі. Вдова Ганна поралась у своїй хатині. Тут головне місце забирав великий ткацький верстат. На ньому ще кілька років тому ткав полотна Клим, Ганнин чоловік і батько двох їхніх синів, близнюків Косьми і Дам'яна. Пішов Клим воювати, пропав на війні. Ганна теж була ткалею, і то дуже доброю, тож ткала всяке полотно, вирідки, рушники. Уміла теж прясти на пряслиці. Пильно працювала, посилала обох хлопців до школи, щоб запевнити їм краще життя. Сьогодні Ганна приготувала обід для хлопців, щоб, як повернуться зі школи, мали все готове і могли ще дещо допомогти їй в підготовці до пізньоосінньої пори, коли сусіди почнуть приносити до неї пряжу на полотна, чи, може, повісму або повну до прядення. Дотепер ще ніхто не приходив, бо щойно недавно почали брати коноплі, сушити льон чи прати обстрижену весною овечу вовну. Ще промине декілька тижнів, поки Ганна буде могти знову дещо заробити. Будуть платити їй за роботу або повісмом, або харчами, може, декуди якимсь грошем, бо й того потрібно. Чи же хлопцям треба на книжки, зошити, чорнило, пера. Вчаться Богу дякувати добре, будуть з них люди. Готуючи юшку, Ганна зауважила, що потрібно їй дещо купити на торзі або у крамниці, якщо люди з торгу розійшлися, бо вже й з полудня. Хлопці повинні незадовго повернутися зі школи. Треба кусник полотна врізати, вже небагато залишилось, та й купити хліба, молока і ще чого там. Правда, має декілька червонобоких яблук. Дістала від давньої подруги, якраз влежалися, пахнуть на всю хату. Гарні яблука. Ганна хотіла би таку яблуньку посадити на своєму невеличкому городі, де росте ярина і закришка. Таке думала Ганна, коли почула голос лірника і довгі сумовиті звуки ліри. Дідусь лірник співав про вдову, так якось дивно співав, такого співу Ганна ніколи ще не чула. А чей же живе у цьому містечку, а тут торги, ярмарки, через це містечко дорога до монастиря в лісі, де усеньке літо прочани просять Божої ласки у Всевишнього або дякують йому за благодаті.
Швиденько відчинила Ганна двері на подвір'я, щоб краще слухати. Коли дідусь закінчив пісню, запросила його і проводатора в хату, налила води у мидницю, подала рушник. Вмийтеся, дідусю, та й обітріться, прошу вас пообідати. Сідайте кінець стола. Ганні здавалось, що дідусь дуже голодний, а вже що говорити про запрошеного хлопця-проводатора. Обмийся, хлопчику, і сідай їсти, заохотила малого. Швиденько налила обом подорожнім приготовану юшку. Пахуча юшка парувала на столі, на рушнику лежали скибки хліба. Їжте, дідусю, на здоров'я вам, красно співаєте. Є що послухати. Ідете на прощу? Цього року добра погода. Багато людей вже перейшло, а ще йдуть. А ти, малий, також бери ложку та їж, та й рости великий, запрошувала Ганна. Дідусь усміхався лагідно, хлопчик блистів зоряними очима. Як подорожні попоїли, то й подякували, а тоді лірник став грати та співати. І малий хлопець теж співав, а співав так, що Ганні здавалося, начебто у гаю весняні пташки вихваляють красу землі й неба. Співали вони про козака, котрий мало під дубом не згорів, потім про славного байду, потім ще про чумаків. Уся хата, усеньке подвір'я звеселилося тим співом. Ганна не знала, як подякувати лірникові за такий спів, ще дала їм на дорогу червоні яблука. Дуже стало їй жаль бездомного сироти хлопця. Хіба ж не з добра хлопчик міряє своїми ніжками усі стежки й дороги, котрі провадять до відпустових місцевостей? Певно, круглий сирота, а може, має недобру мачуху або поганого відчима, думала Ганна. Нічого, ще зосталося трохи юшки й хліба, є ще декілька яблук, хіба вистане для хлопців. Та ще можна хіба відтяти кусник полотна та заміняти на гріш та купити, що потрібно. Так думала Ганна, коли відпроважала подорожніх до брами. Рідко трапляються такі лірники, якось начебто хата стала від них ясніша, і все на світі лихо уляглось. Подорожні прибрали свої бесаги, лірник примостив собі ліру на плече. Як будете знову у наших сторонах, то прошу зайдіть. У мене є де переночувати. Та вашому хлопцеві сорочку пошию, сказала Ганна вже від порога. Дідусь глянув на Ганну, махнув їй рукою. Дай вам, Боже, газдине гречна та майстрине вміла, аби щастило у вашій праці. Що почнете сьогодні, скінчите ранком, поблагословив. Ганна не дуже якось розуміла, що таке дідусь мав на думці. Але була чогось дуже вдоволена і спокійна, коли виймала із скрині останній сувій полотна.
Треба відміряти кілька ліктів та побігти на торг, поки ще купці не позбирали своїх прилавків. Ступить до крамниці на підсінню, там, певно, купить, як вже на торговиці нікого не застане. Щастя, що торговиця недалеко. Хлопці ось із школи надбіжать. За хвилину загомоніли хлопці вже під хатою, засіли за стіл. Ганна налила їм юшку, поклала хліб і яблука. Їжте швидко та приберіть. Мені треба ще на торг побігти, дещо купити. Тільки ще полотно відміряю. Хлопці наввипередки говорили, розказували шкільні пригоди, хвалилися тим, що учитель обіцяв підготовляти обох до дальшої науки. Як же ж би ні? До братської школи підуть оба. Кмітливі вдалися, слава Богу. Ганна витягла полотно зі скрині, взяла мірило та почала міряти. Міряє та все числить лікті. Один, два, три. Полотно пливло з її рук, як сріблиста ріка, стеляло стіл, лави, спадало на долівку, і кінця не було йому, і не могла Ганна відорвати рук від того міряння. Хлопці поїли, прибрали за собою та стали складати полотно. Складали у великі складки, далі стали збивати в грубезні сувої, заклали всі лави і всю комору, а мама все ще міряла і міряла. Вже й сонце зайшло, а Ганна все ще полотно міряла. Хлопці вже й втомились складати, таки на тому полотні струджено заснули, а Ганна не переставала. Аж коли зблиснув новий день, розвидніло і впав перший промінь сонця, Ганнині руки опали, мірило висунулось з рук, останній лікоть полотна поклався тихо Ганні під голову. Загомоніли нараз хлопці, їм пора до школи, а мати спить на сріблистому полотні, ніби на якій хмарі небесній. Мамо, вставайте, вже ранок, мусимо йти до школи, то вже закінчить складати те полотно. Хіба було його ще так багато, дивувалися. Хлопці знали, що мама ніколи не перебільшує нічого. Казала, що має ще тільки кілька ліктів, а виходить, що хіба тисячу. Напівсонна Ганна не розуміла спочатку, про що говорять її близнюки. Та як побачила усеньке те полотняне багатство, аж ахнула. Дотепер їй здавалось, що це таке їй приснилось, такий чудесно дивний сон зійшов на стомлені руки. Та тепер наяву побачила всюди грубезні звої рівненького тонкого сріблистого полотна. Що ж це мені за благодать? Щудувалася. Хлопці помогли полотно сховати. Не треба, мамо, щоб люди знали про таке чудо. Не розповідаймо нікому. Хлопці були розумні і розсудливі, не хотіли, щоб творилися плітки.
Але Ганна знала, чи, може, тільки своїм серцем відчувала, що це той старий лірник і його молоденький проводатор так поблагословили її. І не був це звичайний дідусь лірник, а святий Петро з Янголом, котрих Господь послав на землю подивитись, які тепер люди живуть, та чи думають ще про своїх ближніх, чи тільки про себе. Так то була нагороджена доброта, щирість і безкорисливість удови Ганни. Ганна продавала полотно на торзі, покупців було багато, кожний хотів придбати собі полотна, то на шлюбну сорочку, то на крижмо для похресників, то на перемітку. Вже не треба було Ганні журитися, що, може, не буде за що купити їжу для родини, чи, може, не принесуть пряжу до ткання. Але й стали пряжу приносити, і теж усі хотіли такого ткання. Минуло зо два роки, хлопці вже були у братській школі у Львові. Щастя, що там Ганнин брат має римарню, робить упряж для коней. Йде йому не зле, бо хлопці можуть до вуйка зайти та дещо підкріпитися, бо бурса як бурса. Варто би Ганні поїхати провідати дітей. Господарить вона тепер куди краще, нема що сказати. Недалеко від Ганниної хати жила досить багата міщанська родина. Вони теж ткачі, ба навіть цехмайстром ткацького цеху був цей бундючний Бернард. Його жінка Кунегунда досить влізлива й цікавська, притому зарозуміла. Дуже дивувалася, яким то чином Ганна стала якось заможніше жити. Хлопці краще вдягнені, поїхали вчитися, а то коштує немало. Хата направлена, огорожа нова, коло хати посаджені яблуньки, цвіте калина, пнеться рожева рожа. Все таке веселе і гарне та радісне, здавалось на тому подвір'ї. Недовго терпіла Кунегунда, пішла на розвіди. Перед тим ніколи не відвідувала Ганни, бо яке їй діло з вдовою, та ще й з небагатою. Але тепер інша річ. Стала от Кунегунда навідуватись до Ганни часто, ба навіть приносити барвисту вовну до перетикання виріток, то вимінюватись різнобарвною заполоччю на рушники, то позичати човенце чи кусник воску. Та все розпитувала обережно про те сріблисте полотно, та ще й була певна, що того полотна не меншало. Ганна почувалась досить самітно, у хаті було тихо без хлопців, що десь у Львові сушать собі голови наукою. Треба Ганні розглянутись хіба за якоюсь дівчинкою-сиротою, дати їй виховання. Тож хоч не хоч розмовляла з Кунегундою та в кінці розказала про дідуся лірника з маленьким проводатором, про обід і червоні яблука. І Кунегунда докумекалась, Що це за благословенням того дідуся така благодать сталася. То вона й каже: Ганнусю, якби ви хотіли поїхати до Львова відвідати ваших хлопців і брата, я погляну за вашим господарством, а якби той дідусь надійшов, вгощу його. Він же вам приобіцяв, що ще колись вступить до вашої хати. Ганна була рада, не лише поїде оглянути на своїх запденних близнюків, поговорить з братом, може, сирітку собі привезе. Зібралася й поїхала, віддавши ключі Кунегунді. От і була нагода цікавській Кунегунді розглянутись по Ганниному господарству, а передусім справдити, чи того сріблистого полотна ще забагато зосталось. Розглянула кожний куток, кожний закуток, в коморі, на висті, біля верстата, що вичищений ждав на нову пряжу. Правда, не могла відчинити скрині, але, вибачайте, скільки полотна зміститься в такій собі небагацькій скрині. Все те перебільшене говорення про благословення лірника здавалось Кунегунді якимсь смішним. Ге? Ганна повернулась зі Львова вдоволена з дітей, з гостини у брата. Привезла собі нові човники до верстата, такі, що добре до руки придаються. Приобіцяв брат, що розглянеться за сиріткою. Що ж не буде Ганна сама сидіти, хлопці вже не повернуться до ткацького ремесла, ані до життя в маленькому містечку. Обом усміхається академія, мудрі видалися, хай їх Бог благословить. Роздумувала отак собі Ганна, збираючи рожевий цвіт та ще інше городове зілля. Тим часом кінчалася тепла осінь, кінчався час прощ. Знову появилися в містечку прочани, котрі верталися додому. Ішли їх цілі валки, менші чи більші гуртки. Надійшли або й над'їхали крамарі, штукарі, що вже поспішали на зимівлю, бо вже робилось холодно, дощево. Шкандибали кобзарі та лірники. В містечку було повно народу, просилися на нічліг до кожної хати. Ганна зараз же прийняла до себе цілу родину прочан, яких вісім людей – дідусь і бабуня, батько і мама, доня і два сини та молоденька невістка. Ходили вони всі, щоб подякувати Господові за те, що їм так добре ведеться, та просити, аби й вони могли чимось клопотатися так, як і другі люди. Бо це недобре, як все всінько ведеться і вдається, твердила молода, вродлива і здорова невістка, улюблениця всієї сім'ї. Не забувайте про других, буде вас Бог благословити і так, сказала Ганна. Вона знала вже дещо про благословення. Розстелила Ганна стіл, аби погостити цих статечних людей. Аж тут скрипнули ворота, на подвір'я увійшов той же самий дідусь лірник, що й приніс те благословення. Проводатор дещо підріс, чи же минуло два роки.
Щастя, що пошила обіцяну сорочку на виріст, якраз добра. Ганна затурбувалася, бо вже справді не мала місця ще на двох людей. Та нагадала собі Кунегунду і її охоту бути гостинною. В Кунегунди була велика хата з високою огорожею. При брамі рвався в п'яти лютий пес. Ніхто й не наважувався підступити до тої садиби. Але Ганна хотіла конечно дідуся добре переночувати, то й побігла до Кунегунди, нагодувавши дідуся і хлопця доброю вечерею разом із родиною Прочан. Кунегунда не дуже й була охоча ночувати старого діда з обірванцем. І так це неправда з тим благословенням, то яке її діло. Але якось соромилась перед Ганною та й сказала: а нехай приходить, я в повітці постелю обом. Хату щойно прибрала, бо має зійтися цілий цех у суботу, мій старий завтра зі Львова приїздить. От прийшов дідусь лірник до багацьких воріт. Погладив лютого пса та й каже: вже сусідка Ганна дала нам вечеряти, не турбуйтеся нами, аби було тільки де голову під дахом сховати. Та я маю місце в повітці на сіні. Тут вам вирідка, простирадло і дерга. Але вмийтеся, бо все забруднете, остерігала Кунегунда, вимагаючи від нічліжників послуху. Тут у кориті на дворі вмийтеся, та маєте кусник міховиння повтиратися. Я тільки воду вам витягну, бо цей ваш помічник якийсь недоросток, то, певно, немічний, більше води виллє, як не бере. Метнулася витягати воду з криниці. А дідусь і каже: дякую, дай вам Боже, що почнете сьогодні, щоб скінчили завтра. А це, треба сказати, був знову святий Петро з Янголом. От і стала Кунегунда брати воду з криниці, брала увесь вечір, брала всю ніч, налила повні корита й бочки, що стояли на подвір'ї, і все ще тягнула воду і тягнула, аж поки розвиднілось і блиснув перший промінь сонця. Тоді й опали їй руки. Навкруги була справжня повінь, вода текла до хати, з-під брами на дорогу, по вуличках старого містечка. Люди дивувалися, звідки стільки води взялось, коли дощ не йшов. Ганнині нічліжники відійшли в скоросвіт, ще мали далеко йти у свої сторони. Цілувалися з Ганною як найближчі свояки, приобіцяли знову прийти, просили приїхати до них у Зелені гори на храм. Тут якраз уся мокра й заталапана прибігла Кунегунда і гірко заплакала. Ганні зробило жаль сусідки, викупала її у запашному зіллю, розчесала волосся, нагодувала теплою стравою. А тоді пішли рятувати Кунегундине змокле добро. Як все обсохло, показалось, що тільки дуже невелика шкода сталася. Розмокло подвір'я, розсунулися камінні плитки на стежці. У повітці було сухо, але видно, що там ніхто й не спав. На верітці лежала в'язка будяків. Кунегунда схлипнула. Я вам завидувала, хоч посідаю, напевно, більше маєтку, як ви. Бог мені свідком, не буду така більше. А Ганна на те: думайте про інших добре і робіть добре, то й буде добре.
Проминуло декілька тижнів, осінь настала лагідна й тепла, як рідко буває. Ганна почала перше ткання. Яка жінка хотіла рушників з павами. Пишні пави, наче живі, виростали під Ганниними руками. Радість обгорнула ткалю з удачної роботи. Почувся нараз гуркіт воза на подвір'ю і голоси. Біля великого воза стояли оба хлопці, брат і його жінка, та якийсь дуже змарганий високий худий чоловік, начебто знайомий. А це був Ганнин чоловік, Клим, який по довгих літах повернувся з неволі. Таку втіху і радість тяжко описати чи переповісти. Усе, що було дороге для Ганни, тут і з'явилося. Брат радувався теж і сказав: "Я привіз тобі Клима, не треба тобі нікого іншого". По кількох днях від'їхали хлопці і гості до Львова, а Клим з Ганною розпочали наново своє спільне життя і працю. Господь благословив їх здоров'ям і вдоволенням, а теж ще двома дітьми. Хлопець став ткачем, дівчина одружилася теж із ткачем. Їхні ткацькі вироби відзначалися виїмковою красою.